Привіт! Ось і підійшло до завершення наше навчання на курсі Hard Skill Design від Богдана Конончука. І десь трішки сумно, десь, звісно, радісно, але, на жаль, швидко проминув час. Ці два місяці були в темпі надзвичайного поглинання знань, тому час пролетів дуже швидко. Я хочу виразити велику подяку Богдану за те, що він робить. А насправді це дуже велика відповідальність і дуже добра справа те, що робить Богдан, тому що а, ти дійсно міняєш людське життя, ти навчаєш людей жити по-новому, думати по-новому, працювати по-новому і працювати не аби як, а якісно. Тому для тих, хто думає, чи варто навчатися і навчатися саме на курсі Hard Skill Design, я скажу однозначно так. Це моє вже не перше і навіть не друге навчання. І саме Богдана я вибираю кожного наступного разу, коли хочу підвищити свій рівень. Тому що такої віддачі і такого супроводу, як дає Богдан, мені здається, не дасть ніхто. Це чітко структуровані знання, це завжди відповіді на абсолютно всі запитання, причому в любу, в любий час доби. Це дуже дружелюбне ком'юніті, це завжди відповідальні куратори. І ви знаєте, коли ти працюєш і навчаєшся саме в найкращих, ти хочеш стати найкращим, ти завжди хочеш рівнятися на тих, хто дійсно в твоїх очах найкращий. Тому від чистого серця рекомендую навчання тільки на курсі Hard Skill Design, тому що це будуть максимально корисно витрачений час та кошти. І я бажаю Академії Hard Skill Design тільки професійного розвитку, росту, щоб вони як можна більше розвивались і розширялись в планах країни і не тільки. І я так думаю, що ще не раз я звернуся саме до Богдана по підвищенню кваліфікації. Дякую.